Надвірнянську громаду вкотре сколихнула звістка про смерть захисника України Козакова Романа Олександровича, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, жителя міста Надвірна. Громада зустріла воїна, ставши на коліна, віддаючи належне захиснику. Майже три роки військовослужбовець вважався зниклим безвісти. Як стало відомо, життя Романа Козакова обірвалося тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року у сумнозвісному населеному пункті Бахмут Донецької області.
Споглядаючи на домовину загиблого воїна Романа Петра, ми бачимо, що мав тих добрих трьох приятелів: родину, яка любила, друзів, побратимів, які були завжди поруч. І так само переконані в тому, що його геройські вчинки, його геройське життя, його геройський подвиг і геройська смерть будуть тими великими заступниками перед Богом, який йому подарує вічне життя. Щоби не тільки вічна пам'ять тут на землі була для кожного з нас зосереджена у нашій молитві за спочинок його душі, але вічна прослава у Бога знайшла його і дала йому той вічний вінець нагороди.
Поховали воїна на міському кладовищі третього січня. Вічна пам'ять захиснику. Герої не вмирають.